Всім вітання! А ви знали, що за статистикою близько 20% міських мешканців страждають на неврози? Серед сільського населення ця цифра трошки менше – 10-15%. Проте незаперечним є той факт, що саме невротичні розлади – одна з найчисельніших груп ментальних проблем. Невроз суттєво погіршує якість життя, призводить до проблем у спілкуванні, особистому житті, на роботі. Людина почуває тривогу та страх, їй важко виконувати повсякденні завдання. А роздратування і безсилля стають незмінними супутниками кожного нового дня. Кількість хворих з невротичними розладами стабільно збільшується. За останні 65 років зростання кількості таких осіб у 24 рази. Нервова система не витримує навантажень через постійні виснаження, постійні стресові ситуації, динамічний ритм сучасного життя з великою кількістю інформації, швидким темпом, всестороннім тиском та напругою. Як наслідок, людина стає роздратованою, виникає хронічна втомлюваність, з'являється така недуга, як невроз. Так чому ж він з'являється? І, до речі, не у всіх людей. Це може бути через особливості нервової системи, висока збудливість, підвищена тривожність, особливості характеру, трудоголізм, гіпервідповідальність, завищені вимоги до себе та оточуючих, через часті стреси, затяжні депресії, психічні травми, особливо у ранньому віці. Для лікування неврозів хворому призначають комплекс вітамінів та мінералів, препарати для покращення кровообігу головного мозку та поліпшення обміну речовин. Дослідивши проблему неврозів, спеціалістами компанії «Івоніка» був створений унікальний засіб на основі рослинних екстрактів. Yvonika Herbal NOV. Високоякісний продукт, розроблений для забезпечення оптимальної роботи нервової системи, зниження впливу на неї зовнішніх факторів. Цей комплекс об'єднує у собі властивості ретельно підібраних рослинних екстрактів, які спрямовані на забезпечення вашого психоемоційного благополуччя та стійкості до внутрішніх та зовнішніх стресів. Гербал НОВ розроблений таким чином, щоб допомогти вашому організму впоратися з викликами сучасного життя та подолати неврози. Крім того, засіб сприяє якісному та глибокому сну, який також є важливою складовою здоров'я нашої нервової системи. У його складі присутні екстракти кореня шоломниці, квітів і трави пасифлори, кореня півонії, кореня діоскореї кавказької, дикого ямсу, кореня астрагалу.
Ще для профілактики неврозів лікарі радять вести активний та здоровий спосіб життя, займатися регулярними фізичними вправами, прогулянки на свіжому повітрі, відсутність або зниження стресів, повноцінний відпочинок та обов'язково сон. Також можна займатися певними психологічними методиками, які направлені на зняття напруги, наприклад, як йога. Також можна ввести в своє життя спорт, творчі заняття та рукоділля. Вони несуть свою користь не тільки нервовій системі, а й організму в цілому. Скажіть, а як ви підтримуєте свою нервову систему, щоб запобігти виникненню неврозу?